Рубрика «Біг через місточок». Так вже я люблю цю рубрику, особливо шопер. Нескладно здогадатись, де я шопився, бо в цю книгарню я завжди йду з фірмовим шопером. Урвав я три книги, дві з них на спеціальних стендах зі спеціальними знижечками. Це видавництво «Лабораторія». Перше «Острів темряви», це трилер. Далі «19 сходинок» Міллі Боббі Браун. Прикольна книга про Другу світову, про те, як люди намагалися вижити під час масованих бомбардувань Лондона. Буде дуже цікаво. Далі. Поповнення у моїй серії «Віват класики». Олександр Кониський «Вісім день з життя Люлі». Прекрасне виконання, дуже мені воно подобається. О, тут навіть чек є, так, на це навіть не хочеться дивитись. Насправді, потрібно признатися, що я вперше бачу цього автора. Для себе відкривають нові обличчя разом з Віват класикою. Це прекрасно, гарно. Я впевнений, що це буде цікаво. Мені подобається словничок лексики, яка використовується автором. Вона прекрасна, допомагає дійсно відкрити для себе якісь нові горизонти в українській мові та літературі. Три книжулі, одна з них вже автоматом їде до своєї полиці Віват Класика, ці йдуть уже на читання. Читаємо, бо ми того варті.